Вітаю любителів темного, нефільтрованого фентезі. Сьогодні ми будемо оглядати Темні душі два, не плутати з відомим продовженням, яке не вийшло. Отож, Dark Souls два – це гра, у якій ви помиратимете частіше, ніж робить помахів своїми крильцями південноафриканська ластівка за хвилину. Чи ні? Річ в тому, що складність залежить від вибраного вами бойового класу, типу зброї чи одного ковенанту. Як такого вибору складності тут немає, натомість ви можете обрати її геймплейно. Бійці ближнього бою вважають магів казуалами і в свою чергу виясняють між собою, чий білд казуальніший. Хардкорне ж ком'юніті істинних геймерів вважає казуалами всіх, хто не проходить гру голяком, без хілок, без покращеної зброї і на бананах або танцювальному коврику замість контролерів. Тому можете забити на думки оточуючих і грати за свого манірного пуську мага, уявляючи, що ви в останніх серіях про Гаррі Поттера. Вибір зброї дійсно різноманітний, можна обрати кинжал, спис, шаблю, кігті, катану, рапіру, меч, великий меч, булаву, велику булаву, алебарду, лук чи арбалет та інші. Але хоч і вибір великий, наслідки одинакові. Так, в грі є щити, але це шлях м'якотілих. Ви що, все життя плануєте чимось прикриватись? Окрім єдиного правильного стилю гри з холодною зброєю, є інший, проте не менш вагомий стиль – магія. Існують чотири парафії – ванільні маги, темні маги, піроманти і віруни.
Нам хотілося б, щоб Бог за національністю був українцем.
У всіх шкіл є однакові по суті атаки в single target і атаки по області, тому перейдемо до м'якітки. Піроманти, окрім швидкого розігрівання ворогів і напівфабрикатів, ще можуть душити мобів в отруйній або кислотній хмарі диму, яка ламає надягнутий інвентар. Ще в їхньому переліку вуличної магії є два скіли, після використання яких у вас з'явиться нав'язливе бажання знайти Джона Коннора. Віруни – це типові лікарі чи паладіни, які вміють хілити і бафати. Переважно усі обирають ковенант спадкоємців Сонця, засновником якого є Лисий з Інтермецо. Також по сюжету до спадкоємців Сонця входять люди, які вибивають всі ачівки. Крім цього, вони можуть кидатись разючими блискавками і хутко повертатись до вогнища, коли ті закінчаться.
Темні маги. Найприкольніший клас, направду, але є мінус у вигляді значного опору до темної магії у кількох мобів та босів. Темні душі, всі діла. В їх арсенал, окрім рядових сфер темряви, входить детонація всіх трупів, зменшення вхідної шкоди та збивання касту. Також є закляття кульмінація, найвищою точкою напруження у використанні якої є момент, коли ви запускаєте сферу. Тому що це закляття забирає всі наявні у вас душі і конвертує їх у шкоду. Тут головне попасти. Чаклуни. Типові маги, в них є багато варіацій сфер, які летять і дамажать. Проте все це не важливо, бо найдосконалішим закляттям, яке було винайдено магами за останні тисячоліття, є перетворення на бочку.
You again?
Наша історія розпочинається на околиці королівства Дранглік, у яке прибувають чимало мандрівників, які хочуть позбутись прокляття нежиті, прокляття безсмертя. Чутки про короля, який зцілився, розлетілись далеко за межі цих земель, тому сюди прибуло чимало нежиті, яка бажає вилікуватись і померти у своїй рідній людській оболонці. Якщо нежить не буде систематично підтримувати цю оболонку, то з плином часу вона почне втрачати пам'ять, раціональність та мотивацію і стане порожньою. Після наступної смерті порожній не воскресне, його душа загубиться у закапелках темряви на віки. Така душа стане розхідним матеріалом або часткою душі іншої, більш могутньої нежиті. Так, годі веселощів, тому що ми з вами переходимо до більш серйозних тем. Створити гарного персонажа досить важко. Особисто я хотів зробити красивого біловолосого персонажа, але стикнувся з ефектом Джайкла Мексона. Гра проігнорувала мій вибір і зробила з мого персонажа біляша. Це навіює певні теми, які я на цьому family-friendly каналі не буду ворушити. Гра, окрім того, що ворогом у ній може бути все, починаючи від чайного гриба до стін, може похвалитись хорошою кастомізацією героя. Є кілька десятків сетів різної броні та одежі, з яких вам вийде зліпити лицаря або безхатька в обносках.
Якщо раптом ви вирішили, що тип вашого тіла Б не підходить до вашого сету, то ви легко можете змінити його на тип А. Цей процес свого роду можна назвати кастомізацією, так як зворотній буде називатись кастромізацією. Щоб зробити це, вам спершу потрібно пройти крізь двох мускулинних цисгендерних тролів, які не надто гендер-френдлі, як ви встигли помітити. І після цього залізти у кам'яний гріб. Перший раз я проходив гру з рапірами, зброєю колючого типу. Для цього проходження я вирішив взяти зброю, що наносить руйнівну шкоду, булави і дубини. Рапіри були досить швидкими і досить сильними, але ця штука, ого, вона, вона просто космос. Хаймарс від світу холодної зброї. Мало того, що більшість супротивників ваншотяться, так вони ще й в немочі розмазуються по землі. І якщо раптом вони якимось чином вижили після першого удару, то другий вже летить до них. Чи імбово це? Let's find out. Складність ґрунтується на густині мобів на метр квадратний. Моби будуть нападати на вас юрбами, вистрибувати із засідки, ламати ваші речі, проводитимуть серію комбо, від якої неможливо ухилитись вже після першого удару. Можливо, ви подумаєте, що це нечесно, підло, принизливо, тупо і несправедливо. Так і є, але хто сказав, що гра не може бути схожою на реальне життя? Тому я не аб'южу механіки гри, це лише адаптивний інстинкт. Ще я не згадав про хітбокси, які є віртуальними модельками персонажів. Якщо модельки пересікаються одна з одною, то гра розцінює це як удар. Багато гравців жаліються на їх роботу. Я також хочу висловитись, оскільки провів у грі чимало годин, і тому зі всією відповідальністю можу заявити, що вони працюють.
Harder, Daddy. What? What?
Dark Souls грає на ваших нервових клітинах, тим самим тренуючи вашу дисципліну. Ви вимкнете гру після дванадцятої смерті чи піднімете штани і спробуєте ще раз. Перемога після кількох невдалих спроб вбити боса непомірно солодка. Ваш мозок стимулюється допамінчиком, ви відчуваєте радість і торжество. Тому що саме ви це зробили. Ви не викликали фантомів на допомогу, бо вже витратили всі людські фігурки. Саме ви вивчили кожен мікрорух мізинця боса і вже знали, що він збиратиметься робити в наступний момент. Річ у вмінні бачити помилки і працювати над ними, тому знайте, що кожна смерть робить вас лише сильнішим.
Сервери для онлайн-гри вже більше ніж півроку як не працюють. Їх закрили через хакерів, які можуть проникнути у ваш комп'ютер, вкрасти дані кредитної карточки і відкрити сорокагігабайтну папку з рефератами. З міркувань безпеки шнур сервера витягли з розетки, але незважаючи на це, гра самостійно вирішує кожного разу під'єднуватись до мережі, якої не існує. Це її шлях самурая Сізіфа, і я не вправі її засуджувати, але гра при кожному запуску забирає мої дорогоцінні години ж... Не дивіться сюди. Отоларинголог, або, як кажуть казуали, лор, виконує додаткову інформаційну роль. Тут немає книг, натомість є предмети, з опису яких ви можете дізнатись історію їхню або персональну. Яким чином предмет дає показання, ой, вибачте, надає інформацію. Припускаю, що це телекінетична дедукційна штукомантія, всі права захищені, яка доступна всій нежиті та ґрунтується на принципі наших відчуттів. Тільки уявіть собі, як багато могли б розповісти нам деякі речі. Боси. Так сталося, що в основній частині гри їх аж тридцять два. В той же час у першій частині серії їх тринадцять, а в третій дев'ятнадцять. Ви запитаєте, виходить, друга частина найскладніша? А я скажу, не зовсім. Якість не перекликається з кількістю. До речі, про кількість. Вам сподобався драконячий вершник? Не хочете двох? Класний тигр, так? А як щодо двох тигрів? Деякі банально міняють лише свій колір полум'я, ви будете приємно здивовані.
Oh, hell no!
Щоб добратись до них, вам спершу потрібно пробитись крізь їхніх клерків, і подекуди шлях до головного одоробла складніший, ніж саме одоробло. Але не бійтесь, бо розробники вчились на своїх помилках і в зимньому ді ел сі вони досягли апогею, створивши найдовший коридор, у якому можна заблудитись вже за дві секунди. Ви бігтимете десять хвилин у завірюсі, поле видимості всередині якої заміряється в комариних пісюнах, і ще паралельно ви будете відбиватись від перероджених душ фанатів My Little Pony, які до смерті як хочуть з вами подружитись. Ви проходите цю душноту, щоб в кінці зустріти тигрів короля, які уособлюють доволі домашню ситуацію. А давай заведемо ще одного, щоб першому не було так сумно одному. Інші боси змушують сумніватись в правильності моїх вчинків. Я вторгся до цього гіпотиреоїдного моржика і вбив його. Чому? За що? Я не міг його просто обійти? Зайшовши в мережу інтернет, я дізнався, що колись це був чоловік, який почав заповнювати самотність їжею, через що став демоном, і цим самим ще самотнішим. Знаєте, краще мені не стало, але що цим хотів сказати автор? Можливо, що нам потрібно вбивати всіх?
Змінимо тему, бо крім таких суб'єктів є ще складні чесні і сракорозривальні нечесні. До перших я віднесу сера Алона, бос в загальному схожий на забуту грішницю, старого драконоборця або Вельстеда по мувсету, але має одну перчинку, а саме удар, який він виконує не одразу, а після кількох секунд роздумів. Так він виманює вас на завчасний перекат, у якому зловить вас своєю катаною. Однак є друга категорія, і її очолює королівський щур. Якщо ви не встигнете вбити малих щуренят, які є алюзією на черепашок ніндзя, і які в два дотики отруюють вас токсином, то приготуйтесь померти, бо геймдизайнер поважав, що зробив занадто простого боса і вирішив додати ці чотири помилки природи на додачу. Я певен, що сам Будда, медитуючи, не досягав такої вершини концентрації, як я, коли вбивав королівського щура. Також є ще одна категорія босів, після битви з якими у вас може повиснути питання в голові. Це що, був бос? Я тільки що завалив всю паству. Не дай Боже, то були греко-католики. Гра є неоднозначною через геймплейну, так і смислову складову. Тема пам'яті розпочинається з самого персонажа, якому вже в пролозі кажуть, що одного дня він буде стояти перед ворітьми Дрангліку, не знаючи, навіщо він тут. Нічого не буде мати сенсу, і нам буде байдуже. Я не певен, чи вмисне переходи між деякими локаціями робились нелогічними, чи це лише наслідок надмірних амбіцій розробників та нехватка часу зіграли на цьому. Але такий прийом наче ламає четверту стіну. Я пройшов крізь тунель і вже опинився в місці, де настала ніч і лиє злива. Ми так довго йшли, що вже настала ніч? Що відбулось в цей проміжок часу? Я не знаю чи не пам'ятаю. У нашій з вами ретроспективі одноманітні і довгі дії здаються нам короткими, але при самому процесі хвилини тягнуться як тісто. Але звідки ми знаємо, як система пам'яті працює в порожніх? Як вона працює у людей з розсіяним склерозом? Також тема доповнюється проникненням у чужу пам'ять, в минуле, у якому ми будемо шукати відповіді на питання, які вже давно поросли мохом і лишаєм. Мій підхід може здатись надумуванням або оправдовуванням, і все можливо, бо дещо я однаково не знаю, як пояснити. Подивимось сюди, ось долина жнив, а це залізна цитадель. Локації напряму поєднані ліфтом, який здіймається в небо з вежі млина до замку, що оточений лавою. Ну, ну от не знаю, як я це пояснити і, і все. Тут моя медицина безсильна. Дивлячись на все це, я вважаю, що тема пам'яті не завершена, відкрита, проте не доведена до хоч якогось логічного чи нелогічного кінця.
Dark Souls два викликатиме з багатьох причин злість та нерозуміння. Проте вони не зрівняються з вашими емоціями після перемоги над складним босом і відчуттям домінації після численних принижень. Як я вже казав, річ у вмінні бачити помилки і працювати над ними. Гра навчить вас після кожної поразки раз за разом пробувати знову і знову. І це прекрасно.